Я думаю, доклигаю. Ось наш шлях по вагонам. Туди. Допригну, надіюсь. Є. Ні. Жопа. Це смерть. А енергетик виручає? Є, перепригнув. Ну. Блядь, не встиг. Є. Все, справився. Саме важке в цій грі я вже пройшов. Але ми стараємось, ми вкладаємо душу. Там цей кровосос. Фу, еле до тебе е, дістався. Так, е, копчений, давай.